Ось цю проблему з візами, до речі, вже добре відчули на собі ті, хто живе у невизнаній республіці Абхазії. Невизнаною вона стала після того, як Росія ще в 90-х допомогла їй вийти зі складу Грузії. Тепер будь-який власний погляд там просто заборонений. За спробу показати, як живеться у колишньому курортному раю, наших колег Наталку Пісню і Сергія Кисельова есбісти в Гаграх просто викрали з готелю. Після тривалого допиту погрожували оголосити шпигунами і запроторити за ґрати. Вирватися із полону і зберегти частину відзнятого відео Наталці вдалося буквально дивом. Ну і, власне, ось що хочуть приховати новітні господарі Абхазії про своє так зване щасливе життя під протекторатом Росії.
На всю Абхазію з десяток світлофорів і три банкомати. Два із них знаходяться у столиці, в Сухумі, ще один у Гаграх, і всі вони розташовані у відділеннях банків. Зняти у них можна не більше $100 у еквіваленті російських рублів. Між банкоматами, тобто містами Гагра та Сухумі, трохи більше 80 кілометрів. Трасу збудували на російські гроші, і це єдина пристойна дорога країни. Вона сполучає всі сім абхазьких міст, п'ять з яких на узбережжі. Наразі єдиний спосіб дістатися з одного міста в інше – маршрутки, таксі або особистий транспорт. Абхазька залізниця виглядає ось так. Від розкішних радянських будівель вокзалів залишилися самі руїни. Рейки та поїзди належать компанії «Російські залізничні дороги». Угоду підписали 5 років тому. РЖД зобов'язалася відремонтувати абхазький відтинок дороги. Вокзал, валіза, Москва. Це абхазька залізнична реальність. Зараз через надзвичайні заходи олімпійської безпеки поїзди звідси не ходять взагалі. Але невдовзі підуть за одним єдиним маршрутом – Сухумі-Москва. Внутрішнє залізничне сполучення зупинилося у 2008 році. Поїзд Сухумі-Москва виходив з московського Курського вокзалу тричі на тиждень до початку Олімпійських ігор у Сочі. Тоді росіяни закрили Абхазії все. Кордон із невизнаною республікою тільки пішохідний. Навігація морем наразі відсутня. Автобусами та маршрутками можна пересуватися тільки всередині країни. Летовище Сухумі, колись одне з найбільших у регіоні, вже давно перетворилося на пустку. Нещодавно відремонтований термінал виблискує тонованими вікнами і теж стоїть порожнім. Режимний об'єкт без охорони. Звідси, з Сухумського аеропорту, в свою останню відпустку літала продавчиня Ірина. Дипломований економіст із Мінська. Вона переїхала в Абхазію через велике кохання, народила дітей і не збирається переїжджати. Каже, її час уже минув.
Я больше всего об этом и жалею, что я когда-то училась, а сегодня Материально тяжело, потому что вот у нас же эти вот похороны, свадьбы, поминки, у нас очень много денег вот на это уходит.
350 рублей в день.
В день, да, это моя зарплата.
А сколько вы работаете?
15 дней.
Подождите, а рабочий день у вас?
Ну, с 9 до 7 пока зимой.
То есть 10 часов.
Да.
Итого вы получаете,
5250.
ваша зарплата в час 35 рублей?
Ну да, наверное, да, так. Я как-то в час никогда не делаю.
А что можно купить на 35 рублей здесь?
Пачку макарон.
На вітрині магазина, де працює Ірина, тільки місцеві та російські товари.
У нас же все завозное. Своего же производства фактически нет, вот кроме виноводочных.
Яйца, мука.
Ну, яйца это домашние, а кур кормить нужно завозным комбикормом, завозной кукурузой. Потому что сеять кукурузу, сколько стоит солярка, уже невыгодно. Мы после войны сеяли, а сейчас мы уже этим не занимаемся. Кукуруза у нас стала очень дорогая. Ну, цитрусовые, которые вот закрылась граница, и мы не можем реализовать.
Абхазці відпочивають патріотично на місцевих курортах – Гагра, Піцунда, Сухумі. Для поїздки за кордон, окрім грошей, потрібні візи. Їх у російські паспорти абхазці ставлять у Москві. Дипломатичних представництв, крім російського, у Сухумі немає.
У вас паспорт какой, российский или абхазский?
У меня российский заграничный и абхазский внутренний паспорт. Так как мы не признаны нашими западными, там, европейскими друзьями, да, в кавычках, поэтому мы вынуждены пока пользоваться только услугами Российского министерства иностранных дел и так далее.
Місцева валюта апсар – дорогий сувенір. Тут ходять російські рублі. Та ані в апсарах, ані в російських рублях кредити абхазцям не видають. Занедбаний рай так наразі виглядає столиця невизнаної республіки Абхазія Сухумі. Тут є все – море, гори, пальми, апельсини. І температура тут навіть взимку не опускається нижче 2 градусів із позначкою плюс. Один з найкращих абхазьких санаторіїв «Україна» перейменували в санаторій «Москва». Відпочивають у ньому здебільшого росіяни. Більшість санаторіїв виглядають ось так. На колишній дачі радянського генсека Микити Хрущова виросла база ФСБ. Країна, яка простягнула так звану руку підтримки і допомогла виграти війну із Грузією, продовжує допомагати. Щоправда, тільки там і тоді, де вважає за потрібне. Окрім приватизації місцевої залізниці і будівництва автодороги, Росія вклала чималі гроші у реконструкцію Новоафонського монастиря. На цьому державні дотації для невизнаної республіки закінчилися. З Абхазії Наталка Пісня, Сергій Кисельов, ТСН 1+1.